Всім привіт! Так, і знову в мене сьогодні така робота, яка трішки не вміщається. То квітку показувала, а це показую доріжку. І трішки не вміщається в камеру її довжина. Так, ну ось приблизно тут у мене сімнадцять получилось квадратиків. Я зробила ось цю всю вже довжину, зробила таку. Так, і тепер мені потрібно буде ось ця ширина. Так, і потім я вже буду формувати прямокутничок такий. Так, ну зараз пройдуся трішечки, щоб ви могли побачити його. Так, тепер, виходить, у мене всі ряди будуть отак іти по діагоналі. Ну, ось тут я не дов'язувала, не доплітала його, тому що я вже хотіла зробити ось цю довжину. Все, тут в мене, бачите, навіть трішки тільки два рядочка там, але щоб його тут в мене вся вже була довжина ця зроблена. Так, що ось тут я працювала. Так. Ну, спостерігайте далі, як завжди кажу, далі буде цікавіше. Так, ось, бачите, тут шматок ось приєднаний ось цього. Ну, він йде, якщо я плету, то я йду отак, він двойний отакий йде. Ну, а ось за оцей кінець тут чіпляю інший. Тобто, зараз, якщо тут є в мене... Ні, тут у мене немає, тут не... вже вузлик пішов в плетіння. Так, що хотіла показати, ну, вже ось такі, так, трохи накрутилася. Так, ще раз спокійно показую, щоб ви побачили, що у мене виходить. Примірювала я на підлогу, це ж я вимірювала, ви знаєте, на підлозі дуже гарно, дуже гарно виходить. Вигляд дуже гарний. Так що, ну, доплету, тоді вам усе буду показувати. Так що в процесі. Зараз мій план – це зробити ось цю, виплести мені тепер ширину. Ну, ширина буде виплітати, виплітатися за рахунок кожного рядочка. Тут уже так, як тут зробила, я не зможу зробити. Так що нічого, ну, залишилось, можна сказати, небагато. Хоча це ще великий шматок, чесно кажучи, роботи. Чому великий шматок? Тому що рядочки оці довгі підуть. І поки вони дійдуть, та ширина, яка мені потрібна, і потім, коли я вже піду, ось так вони будуть. Так що тут ще є роботи. Ну, нічого. Дякую вам, що ви дивитесь, дякую, що завдяки вам я можу, знаєте, все-таки відповідальність перед вами. І отут у мене виходить, що я б його закинула, б він ще в мене дуже б довго лежав би. А так, вже вам показала, вже, вже його йду і плету. Тим паче вирішила такий експеримент зробити, тому що ці довгі роботи, вони, їх складно підтягувати. Ну, тепер у мене в експерименті, що виходить, я його і буду так далі продовжувати, тільки просто по тих днях, які у мене, де йшла Марія картина, де що в мене на повсякденне пішло? Пішло на повсякденне плетіння, в мене пішла квітка і пішла скатертина павич. Так, то у ці дні, бо там уже в мене Марія до кінця підходить, ну і квітку ось я продвигаюся дуже. Квітку я продвигаюся, вже мені також дуже цікаво її закінчити найшвидше. Тому будуть, там же в мене є такі об'ємні роботи, які також я буду тоді вже по ходу, що в мене виплатиться, буду ставити їх на це місце. Так, щодо берета, ви знаєте, хочу сьогодні, вчора виплітала вже свій візерунок на береті, але попалося відео дуже, там цікавий дуже візерунок, і ще попробую інший візерунок на берет. Ну, це вже, мабуть, буде остаточний, якщо, то вернуся до свого. Так, і, ви знаєте, розібралася повністю відео за відео, відео за відео, розібралася, як вони виплітаються. Насправді берет виплітається е, швидко. Але факт в тому, що просто мені потрібно було до ниток підібрати свій візерунок. І хочеться, щоб воно ж було красиво, знаєте, не просто там виплити. виплити. Але такий досвід я дуже, е, ніби довгий час я товчуся на цьому береті. Ну, ви знаєте, я подивилася, скільки я досвіду набралася, скільки відео передивилася, е, тому що кожна майстриня по-своєму, по-своєму розповідає, а вже в сумі, коли склала, в мене вже своя, е, своє бачення виплетення, е, як правильно, які мірки потрібно, як що вираховується, то досвід дуже великий. Так що ось такі справи. На сьогодні все. Дякую вам за коментарі, дякую вам за гарні, добрі слова, дякую, що ви дивитесь. Попереду багато цікавого. Ну і завтра також уже буде цікаво. Завтра в мене показати вам ем, покривало. Ось уже пройшли ці шість, ну тут не шість тижнів, тут пройшло менше, тому що воно, бачите, в мене так якби получилося, що трішки скорочення получилось в тижнях. Тому за цей короткий період, який пройшов, я вам також покажу, які зміни відбулися в покривалі, що виплелось.
Цікаве, цікаве також там є. Все, мої любі, гарного настрою вам, бережіть себе, любіть Бога і до завтра з вами. Пока-пока.